Місті, починаючи з першого листопада дві тисячі десятого року, по настоящее время на грип та ГРВІ захворіло три тисячі п'ятсот сімдесят чоловік. В тому числі дітей до вісімнадцяти років дві тисячі триста п'ять, дорослих тисяча двісті шістдесят п'ять, дітей до року сто дев'яносто п'ять, з одного року до чотирьох п'ятсот сімдесят шість, з п'яти до дев'яти п'ятсот дев'яносто п'ять, з десяти до чотирнадцяти шістсот сорок дев'ять, з п'ятнадцяти до сімнадцяти років двісті дев'яносто. Захворіло дітей дошкільних закладів п'ятсот вісімдесят два, шко-, школярів тисяча сто шістдесят п'ять. Значить, за останній тиждень захворіло двісті одинадцять чоловік. То есть это говорит о том, що захворюваність, м, і на сьогоднішній день тримається. З вісімнадцятого числа дві тисячі одинадцятого року ми перевищили епідпоріг на двадцять сім відсотків, і у нас був введений епідрежим. <clears throat> За останній тиждень, <clears throat> значить, захворіло у нас двісті десять чоловік. За п'ят... Ні, підождіть. Так. За п'ятницю, суботу захворіло сто осіб. Дітей до вісімнадцяти років сімдесят один, дітей дошкільних закладів тридцять вісім, школярів сорок дев'ять. Захворюваність залишається на високому рівні і знімати епідрежим, я думаю, Олександр Андрійович, ще не доцільно.
Ну, получается.